Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює і що собою представляє VPN-додаток Avira Phantom Fast VPN Proxy. Ще один додаток, який допоможе вам обходити блокування в мережі, пов'язані із вашою геолокацією. Ви можете встановити додаток на свій smartphone та отримати доступ до заблокованих ресурсів. Зараз покажу вам, що він собою представляє і який має функціонал. Інтерфейс додатку дуже простий. На безкоштовній основі вам надається лише 500 МБ трафіку, про що повідомляє лічильник. Нижче є вибір геолокації та кнопка підключення. Якщо ви бажаєте збільшити доступний обсяг трафіку, вам потрібно оформити платну підписку. Місячний тариф складає $3, що дуже доступно. Та ще й ви отримаєте 7 днів на безкоштовне користування. Але це тільки якщо ви користуєтесь на девайсах на Android. Якщо хочете використовувати і на інших девайсах, тоді місячний тариф буде становити $4,5, що теж є доступним. Річний тариф становить $35, що також дуже добре. Серед доступних геолокацій тут лише провідні країни. Підключусь до Німеччини і перевірю, чи змінився мій IP при цьому. Для цього заходжу на HoerNet. Це мій реальний IP. Оновлюю сторінку. Мій IP справді змінився і тепер у мене IP Німеччини. Додатково перевірю швидкість, щоб розуміти, що мені буде доступно. Тільки переглядати новини та соцмережі, або я зможу дивитись відео онлайн. Швидкість непогана. Ресурси, які раніше блокувалися, тепер стали мені доступними. Навіть відео онлайн я можу дивитись без затримок. Такі ресурси, як YouTube, доступні і можна дивитись різні ролики. Повертаюсь у додаток. Ви можете бачити, що тут показано, скільки трафіку я вже використав. У меню ви можете авторизуватися, можете вибрати геолокації для підключення, можете увімкнути опцію автоматичного підключення VPN, коли ви підключаєтесь до небезпечного Wi-Fi з'єднання. І тут є налаштування. Avira Phantom Fast VPN Proxy дуже простий додаток і не вимагає непотрібних зусиль, щоб розібратися, як ним користуватися. Є обмеження за обсягом трафіку на безкоштовній основі, але і платна підписка нижче за ринкову. За доступ до всіх ресурсів це прийнятні умови. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!